Обвал року. І тут, мені здається, ти зі мною не поспориш, перемагає російська нафта.
Безумовно, слава Богу, як то кажуть.
Ціна на російську нафту за рік опустилася доволі сильно. Починала вона рік, торгуючи 71-72 долари за барель. Станом на сьогодні ціна 50-52 долари за барель, але з дисконтом російська нафта зараз відвантажується майже не по 35 доларів за барель.
І це чудова новина. Там є конкурент, він називається «Прибуток року» від Роснафти. Грохнулися всі прибутки в москалів, і ура, і слава Богу.
В лютому цього року, коли вже президентом став Дональд Трамп, і він тоді сказав, що я посаджу Росію за стіл перемовин, обваливши ціну на нафту.
Угу.
І ми з тобою тоді говорили про це, і ти кажеш, ну от я думаю, що якщо вже ціна на нафту вже буде 45 доларів, от росіяни вже точно готові будуть сісти за стіл перемовин. От як ти думаєш, вони зараз готові чи не готові?
Ну, дивись, по-перше, вони вже беруть участь в активних перемовинах. Так чи інакше, хочуть вони щось домовитись чи ні, ми не знаємо з тобою, да? Але вони вже кілька місяців в активному перемовному контексті. Так що тут Дональд Фредович, як пацан сказав, зробив. Там багато інших нюансів, зрозуміло, що, але тим не менше, я певен, що без цього падіння, без цієї зміни ситуації для Москалії, нам було б сильно важче. Прям сильно важче.